Вітаю усіх! У нас сьогодні чергова зйомка в рамках проекту Хмельницької обласної військової адміністрації «Гастрономічна історія Поділля від архівних документів до мови родинних рецептів». Сьогодні ми знімаємо черговий відеозапис, черговий відеорецепт і в гості запросили неймовірну Лілію Сорокіну. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення щиро, мені дуже приємно.
Ліль, одразу перед тим, як ми почнемо готувати, хотілося б запитати вас, вас більше почали впізнавати, дізнаватися про вас після того, як ви потрапили на Майстер-шеф. Як ви туди потрапили? Це сталося несподівано, наскільки мені там відомо.
Дуже.
Хто вас стимулював подати заявку на кастинг? Можете розказати там декілька моментів?
Так, звичайно, із задоволенням. Дійсно, це вже ні для кого не секрет, що потрапила я туди дуже несподівано, максимально несподівано. За мене заповнила анкету на кастинг таємно моя подруга Тетяна. В мене якийсь тоді був такий період в житті переламний, і от саме майстер-шеф дійсно мені надав цієї більше впевненості в собі, якогось росту, розвитку і так далі. Тому що насправді в Кам'янець-Подільській аудиторії я вже була досить відома, не тільки як там кулінар, я насправді ще не була тоді там якимось супер крутим шефом, звичайно, а вже таких масштабів, як набула я зараз, то, звичайно, це після проєкту.
Відомо.
Подруга подала анкету, мені зателефонували. Я взагалі не повірила, думала, може, якийсь пранк, але я поїхала з цією ж подругою, я пройшла кастинг, і ми полетіли на море. І в Єгипті на пляжу дивлюсь, дзвон, український номер, думаю, наче всі близькі знають, що я поїхала. І я беру трубку, і там продюсер проєкту каже, ми вас чекаємо вже на основний кастинг.
На зйомку.
Так.
Сьогодні хочу запропонувати вам разом з вами приготувати сирник. Сирник у нас буде з шоколадним тістом, вишнями пряними. Тому спочатку приготуємо сирну основу. Ми зараз все закинемо в комбайн, попросимо його помісити, а я вас трошки попитаю ще.
Добре, з задоволенням. Так, тут же все, я так розумію, так, відважено.
Так.
Так, може би, я думаю, що... О, дякую, да, так буде зручніше.
Це можна і я неправильно взяла, бо я лівша. Я на кожному приготуванні, особливо де мене запрошують, і на кожній зйомці, не дивлячись на те, що 5 років вже як я приймала участь у майстер-шефі, а вже скільки після майстер-шефу я знімаюсь, і кожен раз, кожен раз для мене як перший раз. Кожен раз в мене тремтять руки, кожен раз я переживаю, чи я все правильно скажу, чи я все правильно зроблю. Тому ось результат на стіл, так сказати.
Все добре? Все добре. Ставимо збивати. Зараз ми поставимо сюди вишеньки, нам потрібно, щоб вони трошки розтопились. Хочу вас запитати, ви з Кам'янець-Подільського, там взагалі своя цікава дуже кухня, вона не така, наприклад, як в Хмельницькому, зовсім інакше, там свої рецепти. Що є вашим таким дитячим, що є домашнім, рідним, який смак, яка емоція?
Ну, у нас дійсно, так як я переїхала в Хмельницький і в декількох ресторанах оновлювала меню і хотіла, так сказати, популяризувати якісь страви звідти, і я думала, що про них знають, наприклад, про начинку, про макаронну запіканку, тут макарони на банкет, типу взагалі. То ось в мене смак дитинства – це в першу чергу, це завжди була випічка. Але в мене сім'я не дуже солодкоїжок, але ми завжди, у мене мама кухар, старша сестра пішла по, так сказати, по стопам матері. І в нас завжди було вдома смачно, особливо на свята. І щоб вдома не було цієї макаронної бабки запеченої, це типу макарони з...
Це сирна, солодка, солона.
Да, ні, це солона, вона там також має збиватися багато яєць, краще, якщо вони домашні, з домашньою сметаною. Туди додають творог і відварюють макарон, і це все заливають з кусочками вершкового масла. Це просто неперевершено, воно йде більш як гарнір до м'яса. А тут на мене отакі очі всі не розуміли. Тому от саме оця така макаронна бабка, макаронна запіканка, це, напевне, смак якихось свят і дитинства.
На свята якісь великі є домашня страва, така, також це обов'язково має бути. І якщо вона є, значить це свято. От знак оклику.
Свято. Ну, в нас, наприклад, вдома, якось потім вже, коли вже все усучаснювалося, Батьки прийшли до того, особливо мама, що вона казала, треба готувати потрошки, але чогось дуже смачненько. Вже всі почали переходити на червону рибку, туди-сюди. А на свято, щоб вдома не було холодцю, отак тарілка на тарілці, потім зверху ще тарілка на тарілці. Оцей холодець обов'язково, голубці, запечена якась качка, оця начинка. Начинка — це взагалі, це дуже також смачна страва, це така випічка, це там воно віддільно печуться коржі, витушується м'ясо, виварюється бульйон. Ну це так смачно і його дійсно немає ніде. Тобто от начинка, голубці, холодець – це просто обов'язковий продукт за святковим столом.
А начинку ту, яку у вас готують, бо, наприклад, в мене в чоловіка вдома готують начинку, вона просто коржі з м'яском і запечене. А, наприклад, в однієї знайомої ще загортається воно в м'ясо, як в рулет, в животину, напевне. І оці коржі з яйцем ще з м'яском запікаються в духовці, і воно готується.
Вперше від вас чую. Ну, я так розумію, да, я так розумію, що інтерпретації є купу, от, до прикладу, як голубці.
Ну, вона також з Кам'янеччини.
Хтось з гречкою і грибами, хтось з рисом, хтось з картоплею. Їх теж є мільйон. Ну, я думаю, так як і багато яких страв, є якась класика, а в кожному регіоні якісь свої. В мене, до прикладу, я зараз, коли я популяризую українську кухню, для мене це завжди ось також вишня, творог і ще мак. Я дуже люблю ще займатися і працювати з маком, тому в мене млинці макові, сирники макові, там конфітюр вишневий, соус там на білому шоколаді з маком.
Угу.
Ну таке я люблю зараз це якось все обігрувати.
Ну, а на вашу думку, от ми зараз перебуваємо в стані війни, і чим частіше зустрічаю людей, які дійсно віддають перевагу чомусь нашому, такому національному, іде більший акцент, ніж був раніше. От, на вашу думку, чим це викликано і чи це так справді має бути?
Ну, я дуже надіюсь, що це такі жести від людей, що це як підтримка, підтримка українського, безумовно. Зараз це прямо тренд, зараз це модно. Сучасна українська кухня є вже в кожному поважаючому себе ресторані України. Ось, до прикладу, в нас нещодавно відкрився заклад, і мене здивувало, моя подруга каже, прийшли в новий заклад, хотілося більше європейської кухні, але було більше української. Я так щось не зрозуміла цього. Ну, типу, це ок, кожен любить своє, але я так подумала, думаю, Так, наоборот, круто, що може просто люди в ресторан хочуть іти за чимось новим. Бо як кажуть, ну що, підеш там картошку їсти в ресторан, ну, якщо з'їсти крутий дерун з якимось крутим соусом, де будуть якісь текстури, то чому би і ні? Я надіюсь дуже, що це має об'єднувати. Я, наприклад, на майстер-шефі ще в мирні часи, як зараз модно казати, ще до того, як це стало мейнстрімом, вже був конкурс створення ресторану, і я вже там популяризувала локальний продукт.
Угу.
І тоді я програла, тоді ще ніхто не знав, що це буде дуже модно, да.
Тоді да.
Да, тоді виграла якась там Японія. <laughs>
У нас вже наші вишеньки розмерзлися. Ми зараз цукор з крохмалем змішуємо, додаємо до вишеньок трішки гвоздики і кориця.
Давайте. Так.
І ще додам трішки цедри лимону.
Клас.
Ну, хочеться до нашого щось додати, якихось ароматів, додати смаку.
Круто.
І мені здається, от саме якщо ми беремо старий рецепт, додаємо щось таке, щоб смакувало сьогодні, він може